Я думаю, що вірогідність висока, що ця зустріч відбудеться, але особливих надій я на неї не покладаю. І, до речі, вам не раджу. От, тому перше і основне, Росія буде продовжувати бити по нам ракетами, шахедами, тобто бережіть себе, враховуйте безпекову ситуацію. По-друге, навіть якщо буде презентований в Будапешті якийсь там план із енної кількості пунктів, не забуваємо, що на виконання цих домовленостей і цього плану буде потребуватиметься якийсь час. Тому так чи інакше не розслабляємося, не очікуємо, що завтра щось зміниться або там зміниться після цієї зустрічі в Будапешті. Гуртуємося, підтримуємо Збройні Сили України і Сили оборони. І так чи інакше розуміємо, що задачі Російської Федерації відносно України не змінилися.